Я знімаю. І це Львів.
Крихітко.
Крихітко.
Тернопільські друзі.
І наші тернопільські друзі вітають вас. Добрий день.
Хочу привітати всіх з прийдешнім цим роком, щоб всіх було щастя, здоров'я багато в цьому році, а також багато благ матеріальних і духовних, всяких, яких ви забажаєте. Вам привіт від божевільної Юлі. Може, скажеш щось, Маша?
А я бажаю, щоб цей 2016 рік був неповторним, не повторився зі всіма попередніми. І, звичайно, всі наступні були такі ж самі хороші. Багато позитиву вам, посмішок, хороших подій, хороших людей у житті. Всього що найкращого.
І на кінець.
Еколіля! Подорожуйте, будьте шаленими і щасливими. І нехай слухайте свою душу, вигулюйте її в прекрасних містах і місцях.